Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Навіть попри війну з Росією в українській владі залишається ще багато зрадників та недобросовісних функціонерів, які пов'язані з агресором. Їх можна було б обмінювати на українських військових, які перебувають в російському полоні. Зокрема, це стосується і лідера забороненої проросійської партії ОПЗЖ Юрія Бойко, який навіть під час повномасштабного вторгнення продовжує активно відстоювати російські інтереси, але при цьому він залишається в Раді та продовжує просувати свої наративи. Бойко досі демонструє свою діяльність в Україні, зокрема в парламенті, хоча давно вже має сидіти за ґратами. Причому депутат робить це все демонстративно на камеру, розповідає, як багато впало на його плечі, хоча це абсолютно не так. Користі від колишніх представників ОПЗЖ ніякої, лише негатив. Що цікаво, членів колишньої ОПЗЖ постійно затримують на хабарництві та роботі на Росію. Часто прихильники проросійської партії виконують функції навідників або російських агентів, які передають російській ФСБ інформацію про ту чи іншу ситуацію. І тут виникає запитання: невже у Верховній Раді настільки критична ситуація, щоб не вистачало голосів для прийняття рішень без колаборантів? Звичайно, що не критична, тому Бойко та всі проросійські політики не мають брати участі в житті України. Вони повинні отримати найвище покарання та сидіти за ґратами. Але, як бачимо, це станеться не зараз і не завтра, і байдуже, що Бойко небезпечний для нашої країни. Наприклад, сьогодні стало відомо, що Служба безпеки України повідомила про підозру митрополиту Святогірської лаври Арсенію Ігор Яковенко. Відомство стверджує, що задокументувало підривну діяльність з його боку. Священник Української православної церкви Московського патріархату нібито здав російським військам місця розташування блокпостів Сил оборони у Краматорському районі Донеччини під час літургії. Тоді вікарій під відеозапис назвав прихожанам адреси блокпостів українських військ. Згодом це відео опублікували на сайті лаври та в місцевій групі телеграм-каналу. Таким чином, клірик намагався завуальовано злити агресору місця дислокації українських блокпостів у фронтовому районі. Також митрополит називав збройну агресію РФ громадянським конфліктом. Але найцікавіше в цьому те, що Бойко 15 квітня 2024 року публікував у себе на сторінці, що він відвідував митрополита Святогірської лаври, щоб його та інших людей, які причетні до служби, підтримати. Підтримати кого та в чому? Зрадника, колаборанта, який просто зливав дані Росії, який танцює під дудку Кремля. Певно, для Бойка це звичайна справа, коли співпрацюють з ворогом, тому й поїхав підтримувати митрополита. Ніхто не виключає того, що навіть коли Росія стирає українські міста та села з лиця землі, то депутат все одно на стороні країни-агресора. Виникає наступне запитання. Можливо, візит до цього митрополита був не дарма, можливо, все ж зрадник передав Бойку настанови проти України, які тому диктував Кремль. Висновок тут один та єдиний. Колишні представники від забороненої ОПЗЖ Давно користувалися безкарністю та отруювали інформаційний простір країни. Члени політсили свого часу голосували за закони проти Революції Гідності та підтримували окупантів, і навіть зараз вони підтримують війну та ще й допомагають ворогу. Тому доля для вельмишановного Бойка лише одна – за ґрати, або ще краще повтор сценарію, який відбувся з його другом Медведчуком. З цього Україна мала б вигоду. Адже повертати українських захисників додому треба, то Бойко в цьому міг би посприяти, хоча б щось зробив хороше. Сподіваємось, що спеціальні органи та вище керівництво вже нарешті вирішать проблему з представниками колишньої проросійської партії. Адже неприпустимо, щоб такі особи були біля влади та мали доступи до державних таємниць. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.